Вітаю! Сьогодні ми розбираємо наступні десять задач з розділу «Змінні і типи даних». двадцять перша задача. Напишіть програму для друку дробових чисел у форматі до двох десяткових знаків. Ви вводите будь-яке ціле число. Присваюєте це ціле число, вводите з клавіатури. Текст, який з'явиться у вас на екрані, введіть дробове число. Після введення будь-якого числа треба вивести на екран n дорівнює, це звичайний текст, а далі подивіться уважно формат виведення числа дробового, яке ви ввели, і обов'язково ось тут в фігурних дужках, це ви вказуєте, що ви виводите це число, значення змінної, але після двокрапки, після десяткової крапки у вас два, тільки два знаки береться після десяткової крапки. Бачите, після крапочки два еф. Значить, після десяткової крапки тільки два знаки. Програмно перевіряємо. Запускаємо програму на виконання. Вводимо будь-яке дробове число. Я спеціально задаю, що після десяткової крапки буде багато чисел. Enter. І подивіться, будь ласка, після десяткового знака, після десяткової крапки виводиться тільки два знака. Ми це ось вказали, два еф. Є. І ще зверніть увагу, якщо, е, так як тут п'ять, то береться наступне число, третє. Бачите, третє. Якщо воно п'ять або більше п'яти, то оцей другий знак після десяткової крапки буде збільшений на один, округлення на один більше. Ось так. Переходимо на наступну задачу. Напишіть програму для друку цілих чисел з нулями ліворуч, якщо введене число має в своєму записі менше п'яти розрядів. Ми ввели з клавіатури будь-яке ціле число сто двадцять п'ять. На виході ми маємо сто двадцять п'ять, і щоб було всі зайняті п'ять розрядів, то у нас сто двадцять п'ять і ще два розряди лівіше залишаються пустими, вони заповнюються нулями. двадцять, пишемо двадцять і лівіше три, пусто, три у нас пусті клітиночки, ми їх заповнюємо нулями, щоб у нас були всі п'ять розрядів заповнені. Якщо будемо число п'ятизначне, то воно так і виводиться. Тобто ми вводимо будь-яке ціле число з клавіатури. А далі виводиться на екран, подивіться уважно формат виведення числа. Це форматований рядок або F-рядок. Ми його проходили, у нас була теорія, правильно? Тобто виводиться яким чином F, одинарні лапки відкрились, одинарні лапки закрились. Далі в фігурних дужках ви вказуєте, що виводиться значення змінної. Тобто в фігурних дужках у нас виведеться це ж саме число сто двадцять п'ять, сто двадцять п'ять. Але зверніть увагу, як пишеться у нас.
Що n двокрапочка у нас заповнюється нулями до, щоб було п'ять розрядів. Ось такий формат запису, дивіться, двоє фігурних дужок. І тоді у вас завжди буде ось так доповнюватись до п'яти, до п'яти розрядів число нулями. Запускаємо програму на виконання, вводимо будь-яке ціле число сто двадцять п'ять. Зверніть увагу, до п'яти розрядів число доповнюється нулями зліва. Наступна задача. Напишіть програму, щоб надрукувати цілі числа із зірочками справа, якщо введене число має у своєму записі менше сьоми розрядів. Тут не зовсім просто, тому що тут треба додати функції для роботи з рядками. Подивіться, будь ласка, n вводите будь-яке ціле число з клавіатури. Ввели, комп'ютер запам'ятав. Далі, дивіться, будь ласка, я вводжу іще одну змінну num. Це буде максимум серед двох, серед двох чисел. Серед нуля максимум і серед числа, дивіться уважно, у нас n переводиться в рядок за допомогою функції str, це ж у нас ціле число, а ми взяли і е, змінили формат, тобто це у нас уже буде не число, а ми перевели в рядок. Тепер len, це функція, це довжина рядка. Тобто ми ввели двадцять три. Комп'ютер це змінив на рядочок і порахував, скільки довжина цього рядка, скільки знаків. один, два. Тобто буде довжина два. Довжина цього рядка два. А далі у нас максимально повинно бути заповнено сім розрядів. Значить, сім мінус два – п'ять. От дивіться, в цій функції, в цій змінній береться максимум серед нуля і п'ять. Звісно, що п'ять. Ось нам це у нас буде п'ять. Максимум із нуля і п'яти буде п'ять. Далі я взяла через коментар. Додаємо зірочки справа. Є така, і давайте ще одна функція result. Ми їй присвоїмо значення. Це ми переводимо це ціле число, що ввели, ми його переводимо в рядок за допомогою функції str. Перевели в рядочок і е, конкатенація, тобто з'єднуємо, з'єднуємо з зірочками. А скільки цих зірочок взяти? Ми, е, дивіться, це звичайний у нас текст, тому беремо в одинарних лапках. У нас одна зірочка, а ми множимо на змінну нам. А змінна нам у нас, пам'ятаєте, п'ять. Тобто, якщо ми ввели двадцять три, то у нас вводиться число двадцять три, а далі з'єднується, конкатенація, з'єднання, і ще буде зірочка помножена на п'ять, тобто п'ять зірочок буде виведено число двадцять три і п'ять зірочок.
Друкуємо результат. Все, і ми роздруковуємо на екран результат двадцять три, п'ять зірочок. Якщо ми ввели семизначне число, то дивіться уважно, максимум серед нуля сім мінус, ми оце семизначне число перевели в рядочок, а далі довжина рядка буде сім, сім мінус сім – нуль, максимум нуль і нуль буде нуль, значить нам це нуль. І далі у вас, виходить, виводиться це число семизначне плюс, а зірочок множити на нуль, а зірочок немає, тобто саме це семизначне число і виводиться. Якщо від'ємне число, мінус також враховується за розряд. Тобто, якщо ви ввели мінус шістнадцять, у вас перевелось в рядок, це буде уже просто мінус шістнадцять, це е, звичайний текст буде, який складається з трьох розрядів, довжина три, сім мінус три – чотири. Значить, буде в результ, в результ поміщено ваше число мінус шістнадцять, яке ви перевело в рядочок, да? І плюс три помножено на зірочка, і плюс три зірочки, мінус шістнадцять, а ні, стоп, сім мінус три – чотири, і плюс чотири зірочки. Все, роздрукується мінус шістнадцять і чотири зірочки. Перевіряємо програмно. Запускаємо. Run, run модуль. Давайте я введемо ціле число одиничка. У нас буде одиничка і шість зірочок. Наприклад, я заново запущу. Наприклад, введу там триста сорок п'ять. У мене буде триста сорок п'ять і чотири зірочки. Тобто, щоб всі сім у мене було заповнені число і остаточно скільки зірочок залишилось до семизначного доповнити. Наступна задача. Напишіть програму для форматування числа з відсотком. Ви вводите будь-яке дійсне число, а тепер зверніть увагу, нуль цілих п'ять сотих, а треба вивести п'ять відсотків після коми два знаки. Бачите, виділяється після десяткової крапочки два знаки. Ось це вказується, зверніть увагу, ми ввели будь-яке дійсне число. Ну, у нас на екрані введіть число від нуля до одиниці включно, ввели будь-яке дійсне, комп'ютер запам'ятав. А при виведенні, по-перше, у вас тут операція конкатенація, тобто у вас будуть з'єднуватись число і рядок. Правильно? Значочок відсотка треба додати, бачите, в кінці значок відсотка. Раз конкатенація, можна з'єднувати тільки рядки, тобто текст можна з'єднувати. Раз це рядочок, значить і треба оцей формат зробити, перевести в рядок. А це у вас число. Число переводиться, перетворюється в рядок за допомогою функції S T R. Тобто ви оце число перевели в рядочок за допомогою S T R. Інакше у вас буде помилка. Конкатенація, об'єднання. Можна робити з'єднання двох рядків можна виконувати тільки для рядкових величин. Ми число перетворили в рядок. А тепер далі ось тут ми указуємо Зверніть увагу, в одинарних лапках ми вводимо значення n помножене на сто, бачите формат, ми n множимо на сто, тобто нуль цілих п'ять сотих помножити на сто буде п'ять, п'ять, але вказуємо двокрапочка, дивіться, крапка два еф, тобто після десяткової крапочки два знака, після десяткової крапочки два знака. Тобто нуль цілих п'ять сотих ви множите на сто, це буде п'ять. Далі два знака після десяткової крапочки і ви ще додаєте знак відсотка. Є. Перевіряємо програмно. Ми вводимо будь-яке число, наприклад, нуль цілих двадцять п'ять сотих, це буде двадцять п'ять відсотків. Напишіть програму, яка отримує три цифри і друкує їх суму. Кожна цифра вводиться на окремому рядку. Тобто у вас буде три рядочки з інпутом. Так, вводите три цифри, а в результаті їхню суму отримуєте. Це достатньо простенька задача. Я вирішила зробити її разом з вами. Подивіться, будь ласка, попередню задачу ви зараз бачите, що я роблю. Print, я оце все стираю. Є, оце вивід. Далі у нас перше число я заміняю, це у нас буде ціле число, int. Так, давайте отут напишемо. Мені більше подобаються одинарні лапки. Я пишу перше число. Давайте на українській мові я пишу перше число, двокрапочка, пробіл. Є. Далі я це все так, стоп, отут пишу ен один. Я ж можу змінні називати як завгодно, правильно? Правильно. Далі edit copy, далі двічі вставляю у нас три числа. Paste другий раз, Enter, paste третій раз, заміняю це друге число, це третє число. Так, пишу друге число, третє число є. Далі вводжу ще одну зміну, наприклад, S, наприклад, S і присваюю сума ен один додати ен два, додати ен три. Якщо спитаєте, чому я ставлю пропуски між арифметичними знаками, можете не ставити, це не є помилкою, це для красоти, для, для краси, красивішого вигляду коду. І все. Між знаками порівняння, між арифметичними знаками бажано ставити пропуски. Просто для красоти коду. Є. І виводимо S, і все. Вводимо три числа, знаходиться їхня сума, і ми виводимо цю суму на екран. Запускаємо програмку на виконання.
Вводимо перше число один, три, п'ять і результат дев'ять. Все, завдання виконане. Наступне. Наступне завдання. Напишіть програму, щоб конвертувати усі введені користувачем одиниці часу, дні, години, хвилини, секунди в загальну кількість секунд. Подивіться вхідні дані. Вводимо кількість днів, кількість годин, кількість хвилин, кількість секунд. І все це тре, все це треба перевести в секунди і просумувати. Вихідні дані, загальна кількість секунд, і ви бачите. Так? Перед тим, як розв'язувати таку задачку, я хочу трошечки вам пояснити. Значить, подивіться, днів, це перше у нас днів. От ми ввели, бачите, один день. То ми беремо оцю кількість днів, я позначу буквою Д, так? Змінно. Можна days, а можна D. Мені треба, щоб перевести в секунди, мені треба помножити, о, перевести в години спочатку. Я множу на двадцять чотири. І це я переведу в години. Дні в години. Тобто, у мене виходить, що один день – це двадцять чотири години. Тепер далі наступне – це годин. Пишу годин. Годин мені треба взяти а, м, кількість годин помножити на шістдесят. Бачите? І це я отримаю вже в хвилинах. Є. Тепер далі наступне це хвилини. Хвилини. Я беру а, так, М множу на шістдесят. І це я вже отримую в секундах. І останнє секунди, це у мене просто сумується. Це просто сумується. Секунди так і залишаються. І що виходить? Що мені треба буде все це перевести в секунди і просумувати. Давайте я зараз це все очищу і ми спробуємо з вами самостійно цю задачку виконати. Так, це все я очищаю і пробуємо виконати. Подивіться, будь ласка, я програмку включила програмну. Кількість днів, ось ми вводимо будь-яке ціле число, далі кількість годин вводимо, Кількість хвилин, кількість секунд, а далі нам треба просумувати і все це перевести в секунди. Секунди ми так і залишаємо. Хвилини, щоб перевести в секунди, нам треба помножити на шістдесят. Години ми множимо на шістдесят і переводимо в хвилини. А тепер ще раз множимо на шістдесят і це вже перевели в секунди. Дні ми спочатку переводимо в години, тобто множимо на двадцять чотири. Чому? Тому що один день, одна доба – це двадцять чотири години. Тепер ми перевели в години, а тепер нам треба помножити двічі на шістдесят. Я копіюю і отут в кінці вставляю. Все. Це перевели в години, це перевели в хвилини, це перевели в секунди. Все. А тепер виводимо оцю суму в секундах. Ми виводимо, тільки давайте, щоб красивий був вивід, я в одинарних лапках, кома, отут запишу, так, пишу на українській мові, всього секунд, пробіл, і зараз ми побачимо. Run, run модуль зберегти так, запускаємо, і я вводжу, скільки днів, один день, давайте так, як у нас було на зразку, шістнадцять годин, двадцять п'ять хвилин і п'ятдесят секунд. Так, все правильно, сто сорок п'ять тисяч п'ятсот п'ятдесят секунд. Якщо перевіримо, те, що у нас було на слайді, все співпадає. Наступна задача. Наступна задача досить цікава, об'ємна, але не складна. Уважно читаємо. Необхідно певну суму грошей залишити на банківському рахунку, щоб отримувати відсотки по закінченню певного часу. Наприклад, через десять років ви б хотіли отримати десять тисяч доларів США на власному рахунку. Скільки потрібно внести грошей на депозит сьогодні, щоб це сталося? Подивіться, будь ласка, я зараз беру олівчик, є у нас, от дивіться, ви хочете внести на свій рахуночок, коли ви самі вносите гроші в банк, це називається депозит. Депозит. Банк нараховує вам кожен рік відсотки. Тобто ви внесли певну суму, ви не знаєте, що це за сума, позначимо її змінною буквою П, і нам треба це П дізнатись, скільки ж нам треба внести в банк і покласти на депозит, да? Щоб через декілька років, от проходить один рік, два роки, три роки, проходить, ну, скажімо, десять років. Да? Нехай десять років пройде, і через десять років у вас буде сума на рахунку, так, яка позначається, давайте ми позначимо її буквою F. І це буде сума, скажімо, десять тисяч доларів, наприклад. десять тисяч доларів. Ось так. Є. Так от, скільки ж треба внести в банк, щоб, наприклад, через десять років, а роки ми позначимо значить, буковкою N, N. Але ви не знаєте, от кожен рік, кожен рік банк нараховує відсотки. Яка ж відсоткова ставка? Позначається буковкою R, R – це відсоткова ставка. Ну, наприклад, десять відсотків річних. Тобто кожен рік, якщо ви внесли, скажімо, тисячу гривень, то ви будете отримувати десять відсотків від тисячі гривень. Це сто гривень. Тобто ви вже отримаєте тисячу, те, що вклали в банк, і плюс сто гривень. Тобто через рік тисяча сто гривень. Далі через, і ще через рік, через два роки, вже буде десять відсотків від тисячі ста. Да? Це буде сто десять гривень, тобто буде тисяча сто і плюс сто десять, да? тисяча двісті десять і так далі. Так от, є спеціальна у економістів формула, яка розраховує ось тут поточну суму, скільки ж нам треба внести. Ця формулка вам тут дається, її треба просто правильно використати. F ділиться на один плюс R в дужках, значить, в знаменнику, і в кінці помножити на N. Всі оці значення – це поточна сума, яку треба внести. F – це майбутня сума, яку ми хочемо отримати. R – це у нас е, річ, річні відсотки, скільки у нас буде, получається, річна відсоткова ставка. І N – це на яку кількість років. Тобто у нас ми вводимо троє, троє змінних. Правильно? Це у нас ми вводимо, оце перше, це у нас буде F, яку суму ми хочемо отримати. Далі, це відсоткова ставка, тут п'ять відсотків, так, N. І останнє на, стоп, відсоткова ставка ми позначили буковкою R, ми позначили буквою R, і на яку кількість років ми позначили буквою N. Це ми вводимо, а результат ми отримаємо, яку нам суму треба внести. Подивіться, нам треба внести шість тисяч сто тридцять дев'ять доларів, щоб через десять років, при тій ставці, що є п'ять відсотків річних, щоб через десять років отримати десять тисяч доларів на рахунку. Давайте цю задачку розв'яжемо програмно. Так, подивіться уважно в цій задачці. От ми вводимо майбутню суму, ми хочемо десять тисяч доларів. Річні відсотки – це п'ять відсотків у нас буде на десять років, кількість років. Я ввела всі дійсні числа, так? Дробові, тобто. А далі ми виводимо, яку ж суму грошей нам необхідно покласти. Правильно? Так от формула, зверніть увагу, те, що в самому завданні звучало, будь ласка, використайте.
О, пішло. Так от, побачили, тут подивилась я в інтернеті, я забула цю формулку. Тут треба не помножити, а в степені n. Тобто в нашому прикладі ось тут треба степінь. Степінь – це дві зірочки, правильно? От тепер буде все гарно працювати, коли ми програмку запускаємо на виконання. Майбутня сума, ми хочемо десять, раз, два, три, десять тисяч доларів. Річні відсотки – це буде п'ять відсотків, пишеться нуль крапка нуль п'ять, нуль цілих п'ять сотих, так, на десять років. Є, треба внести в банк шість тисяч сто тридцять дев'ять доларів, щоб через десять років ми отримали десять тисяч гривень. Є. двадцять восьма задача. Напишіть програму, яка обчислює значення А плюс АА плюс ААА плюс А чотири рази із заданою цифрою як цілочисельне значення А. Ми вводимо дев'ять, результат одинадцять тисяч сто шість. Тобто ми вводимо, зараз спеціально показую, ми вводимо число дев'ять. А результат у нас вводиться один раз, а дев'ять записали, плюс дев'ять, дев'ять, це дев'яносто дев'ять, плюс дев'ять, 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 це дев'ятсот дев'яносто дев'ять, і плюс дев'ять, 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 чотири рази, дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Якщо все це просумувати, то вийде одинадцять тисяч сто шість. Ось так. У нас така задача була, вона друга йде по рахунку. Вона дуже-дуже схожа. Зараз я покажу код цієї другої задачки. Ось подивіться, тільки єдине, що там у нас було n плюс ен ен плюс ен ен ен. А тут у нас ще чотири додається. І все. Тобто, що тут треба в цьому коді тільки змінити? Ну, по-перше, не n, а буковка А, якщо так хочуть. Ну, це так, це не, не суттєво. Тобто ми всюди n замінюємо на А. Да? І далі подивіться, у нас n це просто n ми ввели, правильно? Є. Далі оце ми ввели ми АА, тобто у нас це число дев'ять, це дев'ять ми помножили на десять і плюс додали дев'ять. І у нас ми отримали дев'яносто дев'ять, тобто ен ен, правильно?
Тепер далі третє, це у нас дев'ять множимо на сто, плюс дев'ять множимо на десять і плюс дев'ять. Якщо все це просумуєте, вийде дев'ять, дев'ять, дев'ять. Правильно? А нам треба, щоб ще чотири було. Тобто отут ми дужечку приберемо і ми додаємо. Тобто нам треба n помножити на тисячу, тільки ж у нас через зірочку, да, помножити, плюс n помножити на сто, плюс n помножити на десять і плюс n. І тут у нас буде все нормально, чотири дев'яточки. Все, все це сумується і правильний результат у нас з'явиться. Виконуємо. Подивіться, я в кінці додала ще, щоб було чотири дев'яточки. Бачите? Так? Так. Так, правильно, все запускаю. Run, run модуль. Я вводжу число дев'ять, наприклад, і в мене результат буде все правильно одинадцять тисяч сто шість. Читаю. Вивести на екран три цілих числа в один рядок через пропуск у порядку зворотньому введену чисел. Тобто ми вводимо е, тричі через input цілі числа один, два, три. А в результаті в один рядочок через один print нам треба через пропуск ввести в зворотньому порядку. Тобто те число, яке останнє вводили, тепер воно буде перше. Ось так треба вивести. Це нескладне завдання. Тобто ось показую, ми вводимо три числа, а виводимо в один рядочок. Спочатку ми виводимо ен три, далі ставимо кому, далі в одинарних лапках нам треба поставити пропуск. Правильно? Є, далі кома, ен два, кома, далі я беру оце все, копіюю, ось так, пропуск, і далі ен один. Є, тобто з пропусками. Все, run, run модуль. Я вводжу три будь-яких числа. Так, вводжу перше число п'ять, сім, мінус десять. А тепер у мене навпаки мінус десять пропуск, сім пропуск, п'ять. Все в зворотньому порядку через пропуск. Останнє завдання. Обчисліть n в степені сто вісімдесят один і виведіть на екран обчислене значення. Значення n – ціле число, яке вводиться з клавіатури. Тобто ви ввели два. два треба в степені сто вісімдесят один. Дивіться, яке величезне число виходить. Давайте спробуємо. Так, зараз я спеціально е, зроблю неправильно. Подивіться, ми вводимо ціле число просто. Введіть число. Я пишу на українській мові. Введіть число.
Так, є, ввела одне число n. Так, а тепер нам треба ввести оце число, що ввели. Нам треба n в степені вивести результат. Тобто степінь – це дві зірочки. Так, сто вісімдесят один було за умовою. Тепер подивіться, будь ласка, якщо я задачку зараз запущу на виконання. Я пишу два, і воно виводить. Я хотіла тут додати іще формат числа, а воно все правильно вивело. тридцять, шістдесят чотири, дев'яносто дев'ять. І тут дивлюсь тридцять, шістдесят чотири, дев'яносто дев'ять. Так, все правильно. Так це все так просто. Просто треба n в степені сто вісімдесят один. Це простенька задачка. Все. На сьогодні все. Користувалась я умовами задач з практикуму з програмування. Дякую і всім дякую за увагу. До наступної зустрічі!